Всім привіт, всім доброго дня. Приїхав подивитися на соняшник, де ні одного доща не було. Цей соняшник посіяний у нас тут по дисковці. Е, Давалися добрива. Дай Бог пам'яті, а скільки ж тут добрива ми давали. Та хто його зна скільки. Ми там, коротше, як на сівалки е, Ремсинтез, У П С, як стояло там, ми нічого не трогали. Ото засипали і більше нічого не робили там, коротше. Не було так тут і доща, не знаю, як він тут вискочив, звісно. На вид він наче зараз гарний. А що далі буде, звісно, якщо до кінця цього місяця не буде нічого, ні одного доща, то я думаю, йому буде, він згорить. А там хто його знав. Е, Соняшник посіяний Піонер двадцять п'ять, просто Піонер двадцять п'ять. Ну, він уже викидає почти чуть ли не корзинку. Коротше, буде сьогодні два, е, ну, два, срі-, е, як то, ну, буде дисковка і пахота. Будемо дивитися. Ну, там пах-, по оран-, по оранці, не по пахоті, по оранці. Получається, там е, без добрив. Так як ми думали по дисковці посіяти з, ор-, е, з, з удобренням, а по оранці без. Такий на вид наче непоганий. Зараз покажу вам, е, що тут робилося. Дві культивації, е, посів. Посів був сімнадцятого числа, е, сімнадцятого травня. Що ще? Був внесений, е, ґрунтовий. Е, норма вилива було десь сто, да, десь сто літрів. Е, сто літрів і норма ґрунтового було, е, дай Бог пам'яті, десь в районі два-два з половиною літри. Десь так. Ну, зараз покажу, який соняшник виглядає. Отак от. Це буде два участка, які у нас самі такі, самі гарні. Не було тут ні доща, ні разу. Я вже тут приїжджав, дивився, дивився. Як можете бачити, блін, палець болить, не можу. Бачите.
Сухо. Ні разу тут навіть і не, і не капнуло. Коротше, був дощ, отам на другому полі, тільки отуди він так. Він так у мене вдома він пройшов, пішов полосою і отак він пішов туди в сторону Павлограда. А, і ще я тут вносив по цьому фунгіцид із добривами. Е, Фунгіцид вносив, не помню який, вже не скажу. Нічого тут йому вже більше не робилося. Оце фунгіцид я сюди вніс і все. Так що треба було раніше вносити фунгіцид, не ждати. Ну, а що зробиш, як воно, бачите. Коротше, треба кожен рік чомусь вчитися, бо воно ж ніколи ми цим не пользувалися, ні фунгіцидами, а цей рік такий засушливий, що просто капець. А та сторона трошки лучше. Сюди щось хужіший, чого без поняття. Я не розумію. Проскакує амброзія. Не працювали тут ніяким гербіцидом, ні як його. Та він це гранстаровський піонер. Ну тут він менший, бачите наскільки. Той край вище, вищий. Не працювали ми нічим тут. Ну, теж є ось пробіли. Тут де ось взагалі такий по пояс. Бачите, хуже тут він на цю сторону. Та ну а що, нема ні одного дождя. Що тут, що тут казати? Ось тут взагалі ось тільки як де підсходив. Вон сусідський теж дивлюся. Такий, такий, як і в нас. Ну вони раніше сіяли, сусіди. Ну я туди ходити не хочу, не буду. Такий він. Да, якби йому хоча б один дощик було б, звісно, шикарний би був би соняшник, ну, бачите, амброзія проскакує. А так, ну, він по пояс тут. А. Це скільки тут метр. Да. Нема вологи, у нас горить усе. Отут взагалі ось меншенький. Ну, подивимося, що з нього буде. Даже не знаю. Зараз поїдемо тут недалеко, у мене ще є один участок. Там виходить у мене по оранці. Там, де ми з Маринкою пололи. Ну, фунгіцид наче спрацював добре, дивлюся по листвах. Де були ці, ось бачите, ураження. Зараз.
Ураження було соняшника. Воно зупинило і пішли ли- листочки вже, якби бачите. Ну що, заразихи вовчку начебто немає. Берізка, звісно, бачите, лізе. Та ну, нема звідки брати йому вологи, он, бачите. Е, прополку не давали, бо не захотіли. Та й время, часу немає. Батько каже, якщо ми його ще прополимо, то ми тут повністю всю вологу в- якби уберемо. Каже, її, її взагалі тоді не буде. Ну так рішили, та й ну, буде трошки амброзія, не знаю. Проскакувати. Тільки ж якби він оце на момент цвітіння хоча б один дощик. Ну що це таке? Це взагалі як було по- посіяно, бачите. Так воно і сталося. Навіть ось маркера видно. Де воно там? Канава, ось, бачите, маркери як ішов, так і сліди. Щоб я не казав, що якби дощ був, тут воно б усе б отак би не було б цього. Ой-ой-ой. Печалька, звісно, в цьому році. Ну, я думаю, по дисковці це ще непоганий соняшник. Так як немає взагалі вологи, то він ще й такий на вид непоганий. От там далі покажемо вже. Подивимося, що далі буде. Це у нас тут Вова посовітував мені його посіяти. Це якраз такі екстремальні для нього умови, що немає вологи, він жаростійкий, кажуть, цей соняшник Вова казав. Ну і плюс цей, е, що вологи немає, що його десь даже, ну, в таких засушливих регіонах його садили, то начебто він вискакував. Ну, подивимося у нас. Це Дніпропетровська область. Так що так. Поїхали, зараз подивимося, що там. Тут ще пшеничка ось чия стоїть, сусідська. Вон сусідів взагалі тут поганенький. Да. Якби я в тому році так зробив, то в мене в тому році сипанув він, а в тому році я тут два бункера взяв з пая. То я таке в тому році начудив. Ну, а в цьому році виправився. Жаль тільки, що дощу немає, а так, начебто непоганий соняшник.
А тут ось теж, тут недалеко, тут десь п'ятсот, та п'ятсот метрів хай, соняшник по оранці. Отакий вид має. Наче непоганий. Ну, є одне но. Сусіди у нас є. <laughs> Це капець. Та тут теж такий самий. Тоже він уже йде в головку викидає, бо і тут він взагалі теж такий, такий самий, що по дисковці, що по оранці. Ну, тут чистіший трошки. Хоча тут теж в один день сіялося, в один день все робилося. Отак от. Отакий соняшник. А це у нас є тут, я не знаю, які, чи заблокує підараси. Хуже, блядь, я не знаю, не людів, наверное. Жара у нас п'ятдесят, п'ятдесят до п'ятдесяти градусів, хай, грубо говоря. Є же ж падло, сука, дебільне, блядь. Ми вкладали душу, гроші, блядь. Все з батьком. Старалися до чогось. Ось о падло. Дивіться, що наробило. Я не знаю, хто це. Хай, якщо мене дивляться, хай собі спічку підпалять і засунуть собі в задницю. Козли, блядь, дивіться. Ну, в мене слов нема. Блядь, ну візьміть його, обдіскуйте. Ну зробіть що його-небудь. Дивіться, що зробили. Два поля. Одне і он друге. І я уверений, я здаю сто процентів, що тут буде посіяний рапс. Я знаю, що це таке роблять. І роблять це спеціально, бо будуть сіяти тут рапс. Ось це відео останеться і ось подивитесь. Ось подивитесь. Я отут буду знімати відео і як або коситимемо, або уборка буде, я вам покажу, що тут буде посіяний рапс. Мало того, що вони... Ладно, не буду я там подробності, ну не хочеться мені. Просто не люди і все. Хуже, я не знаю, якби ото спіймати би, бля, якби спіймав, я б зараз би розірвав би за таке. Я б навіть і не балакав. Не розмовляв, о.
Я таких людей ненавижу. Я з ними так, по бистрячку розмовляю. Ой, бля. Стараюся, стараюся. Ну, якесь знайдеться одне падло і буде отаке творити. Так що такий соняшник, навіть воно вже падалиця зацвітає, бачите? Ідіоти. А тут отакі тріщини, бачите, опадів нема. Ну такий, наче гарний. Там, де ми з Маринкою пропололи, наче нічого. Так що. І це в нас вчора воно горіло. Сьогодні там горіло. І ще буде горіти. Це там, де рапс, це в нас садять, а це в нас кожен год таке. Так що така. Такий соняшник. Печалька, конечно. Ну, дай Бог здоров'я, а то все буде. Ой-ой-ой. Жара, нафіга це палить, я не розумію. Що тут, що отут? Отута. В оцій, ну не в оцій, а в другій голові ото там знаходиться. Я не розумію, що тут може бути. У мене просто, ну, немає. Нема слов. Ой, і ось ось, зараз покажу, дивіться, сліди. Щоб ви розуміли. Ось ось приїхало машиною. Розвернулося. І поїхало. Получається, наверно, ж поїхало туди. Чи як воно получається, сліди. Заїхав. І, наверно, або туди уїхав. Щоб слідів не було. <laughs> Ну, блін, нечисть. Ось подивимося. Якщо я сто процентів, то я знаю, хто це зробив. Якщо тут посіють рапс, оце отут. Отут. Так, добре, всім дякую, я погнав.